Вітаю глядачів YouTube каналу Главред U A. За перші сто днів нового президентського терміну президент США Дональд Трамп вже встиг зламати чимало усталених норм. Про результати і перспективи цих ста днів ми говоримо з керівником Центру громадської аналітики «Вежа», головою благодійного фонду «Нова дорога» Валерієм Клочком. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! І принагідно нагадую, що якщо вам сподобається ця розмова, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайки відео і пишіть під ними коментарі. Пане Валерію, як би ви охарактеризували загалом ці перші сто днів Трампа? Чи можна говорити про якусь е, свідому стратегію в тих діях, які він робить, і ну, з чим це може бути пов'язано? Саме такі його різкі дії за цей час?
Ну, стратегія є. Вона, безумовно, є, вона очевидна, вона зрозуміла і мені. Але якщо говорити про сто днів, на які дуже сильно розраховував Трамп, для того, щоб звітувати, що дуже багато досягнень, то це повний провал. Немає чим похизуватися сьогодні очільнику Білого дому. Як у внутрішній політиці, так і в зовнішній. Хоча, до прикладу, по внутрішній політиці окремі мої колеги говорять, що у Трампа там є якісь успіхи. Ну, можливо, щодо імміграційної політики. Тому що дійсно менше мігрантів тепер у США, але викинути всіх нелегалів із Сполучених Штатів Америки Трампу за сто днів не вдалося. Але, знову ж таки, він це не обіцяв, це така довготривала історія. Багато започатковано проєктів. Основний із них, який тихенько реалізовується, це проєкт двадцять двадцять п'ять. Це перебирання під себе максимально інструментів федеральної влади центральної, хоча президент США наділений дуже великими повноваженнями, дуже великими. А втім, я не думаю, що Трампу вдасться реалізувати цей проєкт повністю. Що стосується зовнішньополітичного вектору, то у Трампа немає чим похизуватися від слова зовсім. Російсько-українська війна триває. Кремль зорієнтувався дуже влучно для себе щодо тактики із Трампом і справді водить його за носа. Трамп це визнає. На Близькому Сході не завершена війна. Також сектор Гази піддається атакам з Ізраїлю. Без'ядерна угода з Іраном не підписана, переговори тривають. Переговори з Кім Чен Іном заявлені, але не розпочаті. Для розуміння сто днів для всіх цих напрямків це замало. Але Трамп, ну, обіцяв там швидко-швидко все зробити. Я не думаю, що він полишить ці всі проекти, вони будуть розвиватися, але якщо брати до уваги перші п'ятдесят днів, коли на сайті Білого дому був великий реліз з п'ятдесяти пунктів, п'ятдесяти досягнень, ну там деякі були з них кумедні, то сьогодні нема такого релізу на сайті Білого дому.
Мгм.
Там є спростували п'ятдесят сім фейків. Ну, також цікава історія. А сам Трамп, виступаючи в Мічигані на мітингу стосовно ста днів, в переважній більшості звинувачував попередників і говорив про те, що він буде продовжувати свою цю стратегію обрану. Що стосується і в зовнішній політиці, тарифній політиці, він дуже невдоволений, знову ж таки, звинуваченнями на свою адресу. Для нього це найбільший тригер, так само, як і в прес-релізі Білого дому, так само і в його виступі звучало багато повідомлень про те, що несправедливі соціологічні опитування, що я краще, ніж Байден, ну і так далі. Тобто це емоції. емоції. От Трамп зараз говорить емоціями, у нього немає конкретних досягнень за ці перших ста днів, немає. І всі ті процеси, які він розпочав, вони, можливо, дадуть якісь результати з часом. Але зараз, ну, ну, як на мене, йому не варто було взагалі зараз зациклюватися на цих ста днів, на цих дедлайнах і так далі, а більш активно рухатися щодо, наприклад, якщо говорити про сектор Гази, то тиску на Іран має бути більше. Оця вичікувана позиція повернення до без'ядерної угоди, ми ж бачимо, що Тегеран затягує цей процес. І їхній початок з консультації з Москвою, ну, це якраз і є результат. Що стосується, наприклад, єменських хуситів, я вважаю, там правильні дії. Британці допомагають, ну, терористів треба знищувати. Це завжди була політика Білого дому. Та навіть за часи першої каденції Трамп активно знищував терористів. Ну, направду, Сулеймані, удар по Сирії і так далі. Це ж, ну, правильні були речі зроблені ним. І вони були доволі радикальні. А то, з єменськими хуситами там, ну, плюс-мінус зрозуміла історія. Митна війна з Китаєм, дуже багато пустопорожніх обіцянок і запевнень, що у нього там були розмови всі телефонні, які Китай постійно розпростовує, і він виглядає, ну, Трамп смішно. І по багатьох таких речах. Тому перші сто днів це по результатах ми говоримо, я говорю, що це провал, тому що немає їх. Але а, я не бачу того, ну, якогось такого маркеру, що Трамп, ще раз наголошу, буде зупинятися. І що стосовно митної війни, і стосовно а, припинення російсько-української війни, він залишається саме в цій частині наполегливим. Тому нам, ну, зараз треба е, просто е, усвідомити одну просту річ, що Трамп – це президент США, не України, тому що і українці встигли вже там взяти участь в соціологічному опитанні, чи вони довіряють Трампу, чи ні. Це історія дійсно не про Україну, це історія про Сполучені Штати Америки. Е, і е, треба розуміти нам, що Трамп все ж таки, ну, він амбітний, він буде залишатися ключовою фігурою геополітики, і він буде добиватися своїх цілей. Не всіх йому цілей вдасться досягнути, я в цьому абсолютно не маю жодного сумніву, але все ж таки він серйозно змінить геополітичну карту в майбутньому.
Де саме е, у Трампа фактично є якісь результати досягти якихось, є шанси досягти якихось результатів?
Я думаю, що це вектор Китаю. Він зараз націлений на Китай, і для цього він використовує дуже багато інструментів тиску на Пекін. Ну, по-перше, тарифи. Поки що офіційної інформації від Пекіну нема, що вони якимось чином дослухаються до Трампа, але з'являється чим далі, тим більше повідомлень про те, що Китай вже сформував список якихось товарів на американських, на які він скасував мита. Я не думаю, що це фейк. Дійсно, над цим Китай працює, тому що Китаю потрібна угода зі Сполученими Штатами Америки. Окрім того, буквально сьогодні з'явилося повідомлення про те, що Держдеп США оголосив про санкції проти шести компаній, які займаються постачанням речовин, необхідних для виготовлення балістичних ракет Тегерану. Це санкції, друзі, це дуже-дуже важливий момент, тому що Трамп не прихильний до санкцій зовсім. І це означає, що Трамп готовий тиснути на переговірників, на іншу сторону, з якою він веде переговори, ну, в даному випадку на Іран, для того, щоб добиватися своїх цілей. Тобто Трамп продемонстрував під час своєї першої каденції, що він може бути різким та радикальним. І я думаю, що зараз закінчилися ці сто днів, і він дійсно тут продовжуватиме свою роботу. Тому я кажу, він не зупиниться. Ну, от в мене немає в цьому жодного сумніву. Так само Трамп може використати тиск і на Росію. Ми мусимо розуміти одну таку, друзі, річ. У команді Трампа немає іншої думки, як то думка Трампа, незалежно від того, хто її озвучує. Вони можуть мати різні відтінки. От, до прикладу, Стів Віткофф і Кіт Келлог. Вони говорять про одне й те саме, на увазі про Україну, маю на увазі зараз, але відтінки різні, інколи доволі різні навіть заяви. Так, таку ж саму тактику обирають і росіяни, коли в них одна група яструбів на чолі з, ну, поки що в публічній площині з Лавровим говорить про продовження війни і умови, які не можуть бути виконані Україною. Інша група в обличчі Дмитра Кирила, Дмит, да, Кирила Дмитрієва і в тому числі і Ушакова говорить, ну так, ми десь до чогось там домовилися. Тут у Трампа схожа така сама тактика, тому і на Росію буде тиск, він, він не полишатиме. Тут також буде в нього успіх, але ну подивимося з часом який. Що стосується, наприклад, історії із взяттям під контроль Канади, Гренландії, ну, як на мене, це дуже складне питання, хоча Гренландія може бути успішна для Трампа, і вона справді може розширити співробітництво зі Сполученими Штатами Америки по одній простій причині, що це нетипова ситуація у зовнішній політиці загалом світу, взагалі на геополітиці. Чому? Тому що Гренландія давно ухвалила рішення вийти із Данії, із Данського королівства. Це фактично автономія, і вони стануть рано чи пізно окремою державою. І якась серйозна угода зі Сполученими Штатами Америки може бути підписана. Я не думаю, що це буде повна інтеграція у склад США, хоча, знову ж таки, ми не знаємо, населення невелике, проведуть роботу, і я не думаю, що, ну, скажу вам е, таку річ, можливо, банальну, але не думаю, що гренландці будуть дуже потерпати, якщо вони стануть штатом, да, Сполучених Штатів Америки. В принципі, це е, країни одного світу, демократичного. І незважаючи на те, що Америка переживає непрості часи, непрості часи, але це демократія. Плюс до того, я нагадаю, в сорокових роках американці також хотіли купити Гренландію. Просто про це не знають, про це мало говорять. Тобто Америка давно поклала око на Гренландію. Те, що там робить це Трамп, я точно переконаний, що це хотіли робити і попередники, і той же самий Джозеф Байден, але там були тонкощі зовнішньої політики, і той же самий попередник Рейган, і вони розпочали, розпочинали війни в Латинській Америці, Рейган проводив військові операції. Тобто ми тут, ну, трішки маємо звертати увагу на історію. Тому у Трампа будуть успішні історії, але не по всіх пунктах. От по цих названих то так. І я думаю, що рано чи пізно все ж таки буде підписана угода з Китаєм, щонайменше до завершення каденції Трампа. Ми буквально вчора з колегами детально розбирали перспективи Китаю. Так, Китай в непростій ситуації, він зараз може розглядати питання ескалації на євразійському континенті, долучення до воєнних дій на боці Росії проти всього Заходу, ну так як корейці зробили. Але є одна така ну, перешкода для Китаю. Він поки що економічно не готовий до цього. В той же час, ну це може бути таким, знаєте, суперечливим зараз нашим висновком, він може розглядати як вихід із цієї ситуації початок війни. Але, знову ж таки, театр бойових дій і все решта, ну, це поки що, скажімо так, не вкладається в кінцеву концепцію Китаю, тому він намагатиметься все ж таки зберегти близькість із Росією, але укласти угоду із Сполученими Штатами Америки, власне, до чого Трамп зараз примушує їх.
Якщо говорити про нову, нову війну і, можливо, розв'язання війни, а в цьому контексті, чи вкладається, ну, власне, в цей контекст от ця ситуація між Пакистаном і Індією зараз, оскільки там і з одного боку якраз американські інтереси, з, з іншого боку саме китайські?
Да, це дуже цікавий такий кейс новий взагалі в геополітиці, ну, новий старий. Ну, заради правди, це не новий конфлікт. Єдине, що зараз там театр бойових дій відбувається не на спірних територіях, а по державному кордону, то це може мати інший відтінок. І враховуючи те, що Сполучені Штати Америки за великим рахунком підтримують Індію, а Китай підтримує Пакистан, тому що Китай і Індія – це теж непримиренні вороги, які мають також проблеми, але ну, от нещодавно, в минулому році вони підписали угоду про те, що вони там, у них мир, що все дуже добре. Але знову-таки угода може бути порушена в будь-який момент. Я вбачаю, що швидше за все Китай буде діяти через свої проксі. Так як, наприклад, в Україні він діє через Північну Корею, тому що офіційна заява Пхеньяну про те, що вони долучилися до воєнних дій в Курській області на території Росії, на нашу думку, була ініційована Пекіном.
Тому що тут виводять Північну Корею на світову арену як уже такого, знаєте, гравця в новій, в новому статусі, новому, в новій якості. Але Китай буде заперечувати, звісно, свою причетність до цього всього. Тому я не виключаю, що Китай допомагатиме тому ж самому Пакистану, плюс я не виключаю того, що Китай може допомагати Північній Кореї в ескалації ситуації на Корейському півострові. У червні місяці в Південній Кореї відбуватимуться президентські вибори. Там рветься до влади не зовсім демократичний лідер і демократична партія, які, власне, і серйозно хитнули ситуацію в Південній Кореї. Вони заявляли неодноразово про свою прихильність до Північної Кореї, хоча там, ну, окремі нас, мої колеги в Україні заперечують це, але все ж таки це більш ніж очевидно. І тут є заява дуже цікава від Пєскова, від Кремля, про те, що вони можуть підтримати Північну Корею. Ну, так само і Китай може мовчки підтримати Північну Корею. Плюс захоплення Китаєм В'єтнамського острова, який дуже близький до філіппінських баз, це пряма загроза зараз Сполученим Штатам Америки, які мають військовий союз в Індотихоокеанському регіоні з Філіппінами, Австралією, Японією, там не один військовий союз. Тому Китай може от в такому, знаєте, гібридному варіанті долучатися до воєнних дій. Війна Індії і Пакистану, яку прогнозують там буквально максимум за півтори, півтори доби, ну так, може стати для Китаю також інструментом тиску. Тим паче Китаю дуже вигідна вона буде, бо Індія стає серйозним конкурентом. Будь-які воєнні дії, звісно, підриватимуть економіку країни. Тому так, я не виключаю, що це може бути одним із виходом із ситуації, яка складається, Китай матиме профіт, так само, як він має профіт від війни Росії проти України, на тлі санкцій, які введені проти Росії, він отримує дуже дешеві ресурси, а зараз там тим паче без ніяких обмежень нафта дешевше шістдесят доларів, це нижче стелі, торгуй на всі сто відсотків.
Загалом, на вашу думку, чого найближчим часом варто чекати від Трампа в, саме в українському питанні?
Це надскладне запитання. Дуже. Єдине, що я можу констатувати, Трамп не хоче виходити з переговорів, але постійно погрожує.
Мгм.
А чому не хоче? Тому що питання Китаю для нього дуже важливе, воно зав'язано в багатьох моментах на Росію. Китай вчепився в Росію, він не хоче віддавати її, ну, відпускати її, не те, що під Америку, бо в нас склалося враження, що там Штати хочуть зробити <clears throat> союз із Росією. Ні. Це не союз, це тимчасове партнерство якраз для того, щоб послабити позиції Китаю і посилити, звісно, Росію, на жаль. Тому, що стосується України, То Трамп поки що те, що я бачу, не розглядає можливості виходу з переговорного процесу, але постійно буде погрожувати цим і Україні, і Росії. Україна не дуже хоче, щоб Сполучені Штати Америки виходили з переговорного процесу, тому що нам не радять це робити європейці. І, знаєте, таке від них зараз я те, що бачу, то намагання зберегти золоту середину у відносинах із США. Ну, от яскравим прикладом для цього м, слугує от буквально інформація офіційна від Міноборони Британії про їхнє долучення до військової операції проти єменських хуситів. На перший погляд, яке це має відношення до цього всього, але в такий спосіб демонструється євроатлантична співпраця. Я думаю, що і французи, можливо, долучаться до цих військових операцій. Тим паче, міністр оборони Британії сказав, ну це ненормально, коли п'ятдесят п'ять відсотків падіння е, судообороту, ну судна не можуть проходити, а це б'є по наших, каже, сім'ях в Британії. Ну, направду так і є. Вони заважають торгівлі в усьому світі єменські хусити, тому е, я вбачаю, що багато зацікавлених сторін, щоб Трамп не вийшов з переговорного процесу. Демонстрація підтримки Трампа. Ми постійно демонструємо підтримку Трампа. Трампа. Ну, от буквально днями стало відомо про те, що Трамп домігся підписання мирної угоди щодо конфлікту в Африці. І швидко в Офісі президента відреагували на це, сказали, що це дуже привабливо, правильна мирна ініціатива, ми підтримуємо Трампа. Звертає увагу, що Зеленський ледь чи не в кожному відеозверненні дякує Трампу і США.
Мгм.
Так треба, це правильно. От якраз це правильно, в дипломатичному плані правильно. І ми зараз фактично дивимося, дивлячись, слідкуючи за риторикою Держдепу, Трампа, ну, Трампа, можливо, не так, але Держдеп дуже прихильно ставиться до України. Тому що Трамп шукатиме шляхи тиску на Росію. Він про це говорить прямо. Це навіть його вже заяви. І якраз от, от цьому буде виявлятися його прихильність до України. Тобто Україна для Трампа буде інструментом тиску на Росію, для того, щоб укласти максимально вигідні угоди із Москвою, які вже підготовлені, але ну, от партія яструбів у Кремлі вирішила ще трішки повоювати, навіть не трішки. Втім, ну, я допускаю те, що вони, якщо говорити про Лаврова, що вони зривають переговори, ну, про їхню ініціативу прямих переговорів з Україною, але вони розуміють ризики, які є для Сполучених для Росії. Тим паче Трамп під час от останнього інтерв'ю і ей бі сі, і для Атлантику, зараз точно не згадаю в якому, але все ж таки згадав про те, що його політика тарифна і загалом геополітика призвела, в тому числі, це не основний фактор, до падіння цін на енергоносії, на енергоресурси.
Мгм.
А це дуже, він каже, серйозно б'є по економіці Росії. Це розуміє Трамп. Трамп вміє рахувати гроші. Добре вміє. Це розуміють на Росії, тому вони побоюються. От буде візит тринадцятого травня до Саудівської Аравії. А про що там говоритимуть? Ну, звісно, про об'єми видобутку нафти в тому числі. Тому що це ключове питання для американців і для саудитів. Ключове.
Мгм.
Якщо буде підписано контракт, а, ну, принаймні, поки що розмови такі йдуть, між саудитами та Америкою на сто мільярдів доларів про а, закупівлю зброї, ну, гіпотетично навіть п'ятдесят, не настільки важливо. Це буде засвідчувати про посилення співпраці між цими двома країнами, про а, те, що в них в багатьох моментах будуть збігатися інтереси. А інтереси щодо нафти для саудитів – це номер один. Тому що вони енергоресурсно залежна країна, вони отримують гроші виключно з чорного золота, але в них їх багато, їм треба інвестувати, їм треба розвивати. Ну, зрозуміло, що інвестувати в Росію, ну, ніхто не буде, ну, ми ж це розуміємо. А треба інвестиції в Британію або ще кудись. Ну, от минулого року вони дуже хотіли з Лондоном зав'язатися. Не вийшло. Чому? Поки що невідомо. Про це преса скромно мовчить. Можливо, вдасться зараз підв'язатися на проекти з американцями. Тим паче Трамп відкриває ворота для безмитної торгівлі тих, хто з ними працюватиме. Тобто якраз оця подія буде світ, ну, та, також допоможе Трампу багато в чому зараз скоригувати позиції Москви. І вони це розуміють. Тому що зараз мінус, рахуйте, десять доларів на кожному барелі від бюджету російської нафти, маю на увазі. По виходу на кінець року це, ну так, за приблизними оцінками, буде десь приблизно, якщо не помиляюсь, трильйон півтора рублів. Це багато, це дуже багато. І чим вони будуть покривати росіяни? Ну, питання риторичне. Да, в них на три, чотири, п'ять місяців там ще нормально буде з фінансуванням, але вже зараз ведеться робота в Росії по замороженню вкладів фізичних осіб. Уже їх починають депозити ці міняти на банківські акції, завищуючи їх ціну, таким чином вишукуючи гроші. Вже лунає критика публічна на Росії на адресу Центробанку. Тому там ситуація теж, друзі, не така проста. Зараз публічно виглядає, типу, у них все дуже окей, але насправді це не зовсім так.
В Кремлі будуть продовжувати ту саму політику і ті, ті самі дії. Чи, про, чи йдеться про санкції безпосередньо, запровадження санкцій, банківських обмежень, які ми вже, про які Трамп вже почав згадувати публічно?
Так, ви знаєте, якби Трамп особисто не згадував, я б, можливо, там ставив би під сумнів. І якби не було санкцій проти Тегерану, ну, це буквально, це дуже свіже, це сьогоднішня інформація, то також я, ну, те, що досліджував з Трампа ще влітку минулого року, треба до уваги взяти його інтерв'ю Блумбергу, воно дуже величезне було, і Блумберг не полінувався, він дав повний, повну транскрипцію його інтерв'ю.
Мгм.
Ну, ну, так як Трамп говорив, так вони написали, це не зв'язані речення, але дуже-дуже цікаво, інформативно.
Трамп фактично червону лінію говорить: я проти санкцій, я за мита. І він же ж, дивіться, він же робить тільки мита. Але російські санкції на двадцять четвертий, на двадцять п'ятий рік, двадцять шостий фактично, на рік він продовжив. Ліцензію для банківських установ він не продовжив. Це чисто американська історія. Судна заборонив входження, це теж американська історія. Це не про Європу. Європа – то окрема історія. Чому окрема? Тому що то переговори Європи та е, Сполучених Штатів Америки про скасування мит. Але він їх не скасував, ці санкції, і введення нових санкцій проти Ірану, ну, це якраз свідчення того, що він може це робити. Тобто ми це не виключаємо. Його заява, ну, враховуючи заяви Трампа, знаєте, можна ділити на шістнадцять, сьогодні так, завтра так, ну, відверто кажучи. А якщо брати до уваги конкретні кроки, він це може робити. От якраз зараз третє скажу. Дуже великий привіт Москві щодо Тегерану. Дуже великий. Санкція може бути. Хоча, ну, для Ірану, знаєте, санкцію більше, санкції менше, їм начхати. Вони під санкціями з п'ятдесятих років минулого сторіччя живуть, і вони самі кажуть, та ми звикли, що, що ви нас цим лякаєте? Це як в Північній Кореї. Знаєте, та санкція допоможе як мертвому припарка. Вибачайте за це слово, але певне, ну, найвлучніше. А от щодо Росії, ну так, це буде непросто. Дуже непросто. Тому він говорить про банківські санкції. Вони можуть бути. Персональні санкції. Трамп демонстрував, що він може скасувати санкції. Були скасовані щодо окремих російських олігархів. Він сказав, я це можу зробити, але якщо не буде, ви це не отримаєте. Я не вважаю Трампа, знаєте, таким повним невдахою переговірником. Все-таки в нього є позитивні історії і в бізнесі, і в політиці щодо підписання чи скасування угод. Але і говорити, що він суперуспішний, теж ні. Оскільки ми мали, наприклад, приклад із Північною Кореєю за часів першої каденції. Три саміти із Кім Чен Іном закінчилися ж нічим.
Мгм.
Все. Да, там складна історія, це непересічна подія із переговори з Пхеньяном. Так само непересічна історія із Росією. Тому, е, от враховуючи риторику Трампа, я не пам'ятаю дня, певне, за період з, точно з дня інавгурації, коли б він не сказав, що в Україні дуже багато гине людей. І в тому числі молодих і росіян, і українців, і навіть він відреагував на удар по Києву, по Сумах. Він реагував. Йому це не подобається, це, ну, фактично, знаєте, його ні в що не ставлять. А Трамп самолюбивий і пихатий.
Мгм.
Він такі речі, ну, не може забути просто так і пробачити. І нагадую, що удар по Сирії томагавками по складу, коли використана була хімічна зброя, він стався лише тому, що його донька йому сказала: тату, так не може бути.
Тобто я ну, от розцінюю, знаєте, ту історію, як те, що Трамп, він на, от, дійсно природно дуже за це вболіває. І для нього це є таким, знаєте, пунктом, який він має виконати. Ну, поки що він рухається, і він буде використовувати різні інструменти для цього. Я для глядача скажу, що я його не ідеалізую і ні в якому разі ніколи не ідеалізував. Наголошую на цьому, просто говорив і говорю, треба розуміти, що він робить. І самим, ну, використовувати цю ситуацію для себе. От оця риса є в Трампа, нам треба е, тиснути на неї. Однозначно тиснути, ну як по-іншому. Тому що, звертаю увагу, жоден європейський політик, ну, президента, рівня президента, не посварився з Трампом. Жоден. Чому? Тому що вони розуміють необхідність збереження євроатлантичної співпраці. Вона їм дуже важлива.
Якщо говорити про внутрішню політику Сполучених Штатів, ми побачили, що, судячи навіть з тих опитувань американських, які проводилися, ну, і були на початку його каденції, коли почалися ці економічні різноманітні його кроки, то ми бачили дуже великий супротив американців всередині, були і протести і тому подібне. І зараз його рейтинг дуже впав через це. Як ви загалом розцінюєте шанси Трампа на перебування при владі до кінця його каденції? Чи може це, наприклад, ну, чи досидить він, умовно кажучи, свій термін цей?
Досидить. Якщо фізичне здоров'я йому дозволить, він досидить. Я не бачу перспектив того, що Трампа знімуть в порядку імпічменту. Внесена ініціатива демократами сьогодні там по семи статтях, ну вона співпала зі ста днями. Ми повинні розуміти, зараз ведеться дуже активна інформаційна кампанія проти Трампа в Сполучених Штатах Америки і часто не безпідставна. Тобто вона має підґрунтя. Я не випадково згадував, знаєте, цей прес-реліз величезний на сайті Білого дому, де вони спростовують фейки проти Трампа. Хоча там багато не фейків.
Мгм.
Чому? Вони відбиваються. Інформаційно відбиваються. Для атаки на Трампа використовуються різні кейси, в тому числі і український. В тому числі. І український, російський, панамський, гренландський, усі. Все, що є, йде в хід. Демократи сиділи рівненько десь приблизно два місяці, нікого не чіпали, але зараз йде відверта політична битва і підготовка до виборів у палату, у Сенат, перепрошую, у Сенат. Кожні два роки Сенат оновлюється на одну третину. І це якраз, ну, тобто це нормальна внутрішньополітична історія. І буде ще не один імпічмент, і будуть голосувати, і так далі. Але Трампа не знімуть із посади. Я не бачу перспективи. Це йому треба там вчинити злочин якийсь дуже серйозний. Тоді, можливо, так. Е, наступний момент. Трамп би сидів би дійсно у в'язниці, якби він не був президентом. Він про це, до речі, сказав під час ста днів.
Тому, тому, та, але нині всі кримінальні справи проти Трампа відклали, їх не закрили, їх відклали в шухляду, і вони чекають завершення каденції. Потім вони поновляться однозначно, тому що Трамп наживає зараз собі ворогів серед демократів дуже багато. Це треба, щоб республіканці виграли наступні вибори, президентські. І то не факт, що новий президент просто так залишить в спокій історію з Трампом. Це зараз в команді Трампа вони активно піддакують Трампу. А як буде потім? Тому що вони ж розуміють, що зараз Трамп своєю поведінкою підважує демократичні основи Сполучених Штатів Америки. І дуже серйозно. Рішення суду одне за одним – скасувати, зупинити, спростувати рішення Трампа і так далі, тому що вони суперечать Конституції, здоровому глузду. Хоча, звісно, там по багатьох питаннях у внутрішній політиці Америці, Америки, ну, наприклад, у мене теж там бачення, ну, не так то треба було б робити, але то внутрішньоамериканська історія, я це навіть не коментую. Але говорити про те, що Трамп не досидить на своїй посаді з точки зору саме законів і процедур, я поки що не бачу. Навіть тридцять дев'ять відсотків підтримки його. Ну, друзі, давайте скажемо щиро, в Україні не кожен президент мав такий відсоток підтримки після ста днів президентства, коли його обрали. Тому що рішення, одна справа, коли він заходить на посаду, та й то, окрім Зеленського, такий високий рейтинг на виборах практично не мав ніхто. Порошенко переміг, правда, в першому турі у дві тисячі чотирнадцятому році, так? Але знову ж таки, рейтинги, перемога і так далі, це трішки різні речі. Відтак, поки що позиції політичні Трампа дуже міцні. Я б їх не недооцінював би.